Добрий день, діти! Ми починаємо наш урок інформатики, і сьогодні ми з вами вивчимо таку тему, як правдива і неправдива інформація. На минулому уроці ми з вами вивчили множини. І тепер знаємо, що множини – це об'єднання предметів, елементів на основі загальних властивостей чи ознак. Елемент – це об'єкт, який входить до деякої множини. Давайте з вами пригадаємо, що ми вивчали раніше. Яка буває інформація за способом сприйняття? Так, вона буває слухова, зорова, нюхова, смакова та дотикова. Отримувати інформацію можна не тільки з довкілля, а й від інших людей. Це відбувається під час спілкування. Під час спілкування люди обмінюються інформацією. Коли люди спілкуються, то подають інформацію різними способами. Наприклад, в усній формі – це бесіда, телефонна розмова, відеозв'язок. А можна подавати інформацію під час спілкування в письмовій формі, надсилати листи або електронні повідомлення. Під час спілкування не обов'язково перебувати поруч з співрозмовником. Для отримання інформації можна також використовувати мережі. Особливою мережою є мережа інтернет. Доступ до неї можна отримати за допомогою смартфона чи комп'ютерного пристрою. Спілкуючись, ми висказуємо різні висловлювання. Висловлювання – це речення, яке містить твердження про певний об'єкт або про зв'язки між об'єктами. Висловлювання може бути істинним, правдивим або хибним.
Давайте з вами розглянемо приклади істинних висловлювань. Україна – незалежна держава. У грудні тридцять один день. Ластівки восени відлітають на південь. Тигр – це хижак. Калина – символ України. А тепер давайте розглянемо з вами хибні висловлювання. Київ – столиця Великобританії. Звичайно, це неправда. Це висловлювання є хибним. Потяг літає у хмарах. п'ять помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять. В Україні тропічний клімат. Так, звичайно, всі ці висловлювання не можуть бути правдою, тобто вони є хибними. Що ж, дітки, наш урок на сьогодні закінчився. Дякую вам за увагу. До побачення!